6 жовтня Росія вчинила черговий терористичний акт проти українців. Внаслідок ранкових обстрілів у місті Запоріжжя було зруйновано кілька багатоквартирних будинків. Під обваленими секціями цілих під'їздів опинилося багато цивільних. На місце трагедії одразу виїхали рятувальники. Разом з ними кінологічний загін «Антаріс» з пошуковими собаками.
В місті Запоріжжі за останні декілька днів ми вже втретє, бо Росія терорист продовжує масовні обстріли мирного населення України і Запоріжжя в тому числі.
Пані Лариса заснувала кінологічний загін у 2008 році. На початку своєї роботи члени волонтерської організації навчали людей тому, як правильно тренувати собак. Однак потім вони почали займатися пошуком зниклих людей та їх порятунком. З початком російсько-української війни у 2014-му команда кінологічного загону почала займатися і пошуком загиблих.
На жаль, на сьогодні наші собаки більш мають попит як собаки з пошуку людських тіл та рештків. З моменту повномасштабного вторгнення живих людей ми не знаходили ні разу.
Одразу після трагедії завали обстежують надзвичайники, вгамовують полум'я, перевіряють залишки конструкції на міцність. Після цього свою роботу починають волонтери пошуково-рятувального загону.
Це Коргі Елтон, він шукає людей під завалами, атестован на міжнародний клас Б з пошуку живих людей та також добре працює по тілам загиблих та різним решткам.
Шанс знайти бодай когось живого вкрай низький. Полум'я продовжує тліти під завалами, і ті, хто якимось дивом зміг вижити після обвалу, гинуть від чадного газу.
All three dogs has given a signal that they picked up a smell of a dead body.
Всі три собаки подали сигнал, що вони відчули під завалами тіло загиблої людини.
We are waiting on the state rescuing team to see if this information would be confirmed.
Наразі ми чекаємо на загін надзвичайників, щоб зрозуміти, чи підтвердяться результати пошуку. Службові собаки знайшли під завалами ще три тіла. До настання ранку їх дістали. Наступний день для кінологічного загону розпочався вдосвіта.
7 in the morning, and we've been on the road for 1 hour.
На годиннику 7 ранку, і ми в дорозі вже близько години.
We are on the way to Donetsk region, and there we are meeting the soldiers unit.
Їдемо в Донецьку область. Там ми зустрінемося з військовим підрозділом, вони називаються «Сімік».
It's called CIMIC.
Цей підрозділ спеціалізується на розшуку тіл загиблих військових.
This unit specializes in the search of the fallen soldiers.
Син Наталії загинув наприкінці квітня. З того часу вона не мала спокою. Наталія намагалася знайти будь-яку інформацію про місце його загибелі і навіть зв'язувалася з росіянами, які й надали їй приблизні координати його рештків. Після звільнення вказаної території Наталія зв'язалася з підрозділом «Сімік» та пошуковим загоном «Антаріс», щоб знайти тіло свого сина.
Постреляли, сфотографировали, кинули на сайт.
Постріляли, зробили фото і завантажили на сайт, звідки я і дізналася.
Откуда ж и узнала. Вот по этим документам нашла родителей этих двоих и таким образом узнала, где мой сын.
По цим документам знайшла батьків цих двох і ось таким чином дізналася, де мій син.
Зазвичай тіла загиблих солдатів одразу забирають з поля бою, однак деякі вважаються зниклими безвісти. Власне, тому і існує підрозділ «Сімік», який спеціалізується на пошуку тіл загиблих українських вояків.
Росіяни залишили по собі тисячі снарядів та мін, зробивши зону пошуку надзвичайно небезпечною.
This is a position that belonged to Ukrainian army and then was taken over by the Russians.
Це була позиція воїнів української армії, потім вона була захоплена росіянами.
And we are here because the mother of a fallen soldier has the coordinates, and supposedly we can find the body of her son here.
Ми знаходимося тут, бо мати одного із загиблих українських вояків має координати і, можливо, нам вдасться знайти рештки її сина.
And now the soldiers are checking the area for the mines, and later the K9 unit will be let in.
Наразі військові оглядають місцевість на предмет наявності мін, і потім кінологічна група зможе розпочати свою роботу.
Just a couple minutes ago, we heard the sound of explosion, and it was our sapper who stepped on mine.
Кілька хвилин тому ми почули звук вибуху. Це був наш сапер, який наступив на міну.
Now we are providing them with the first medical aid, and then they will be transported to the hospital.
Наразі йому надається перша медична допомога, і потім його буде відправлено до лікарні.
Чуєш, у мене таке велике бажання.
Пошуки розпочато. Команда працює на території, що вказана за координатами, і знаходить рештки трьох тіл загиблих військових.
Погладила його отак от по бороді. Все. Знайшли, ми знайшли їх всі. Знайшли. Як мені було жити, що це один єдиний син, і я не можу його забрати, поховати по-чоловічески. Ви так от представте. Кофта, це Цимбалюк. От фотографія Цимбалюка. Зараз навіть не в змозі сказати, наскільки я вдячна всім і яка я буду надалі вдячна цим людям. Я розумію, що мій син не один загинув. Я знаю, що мій син не один лежить по полям, по посадкам. Я бажаю всім матерям знайти тіла своїх дітей.
Для команди «Антаріс» це перегони з часом, адже зима все ближче. Ніс собаки дуже вразливий на морозі. Це означає, що пошукові роботи доведеться призупинити до весни.